Добрий день! Сьогодні в нашому відео ми розглянемо поняття функцій, основні види функцій, властивості та графіки. Розглянемо загальні поняття функцій, що таке функція і де ми її використовуємо. Функція – це одне з фундаментальних математичних понять, залежність однієї змінної від іншої. А в будь-якій галузі науки, якої ми зустрічаємо, чи то фізика, чи то хімія, чи біологія, зустрічаються певні взаємозв'язки. В математиці залежність однієї величини від іншої називається функціональною залежністю або функцією. Вираз y дорівнює х квадрат ми найшвидше можемо поєднати з поняттям площі. Отже, y дорівнює х квадрат у нас ідуть асоціації, що це площа квадрата із його стороною а. Ну, якщо записати за допомогою площі, ми отримаємо ось цю формулу. Для фізика, авіаконструктора або судобудівника це може бути залежність сили опору повітря або води від швидкості руху. Математика ж вивчає цю залежність та її властивості в абстрактному вигляді. Функція залежність між двома змінними. Функцію можна записувати у вигляді y дорівнює два ікс плюс три або f від x дорівнює два ікс плюс три. І перший, і другий запис є правильними, і ви будете зустрічати під час нашої роботи із функціями. X – незалежна змінна або аргумент, Y – залежна змінна і функція. Способи задання функцій. Існує кілька способів. Один із них табличний. За допомогою таблички значень, які ми будуємо точки в системі координат і будуємо відповідно графік. Аналітичний задається за допомогою формули. Описовий, функція задається словесно. І графічний за допомогою графіка. Область визначення функції. Це множина значень, яких набуває незалежна змінна. Те, що ми зустрічалися вже на сьогоднішній день. Якщо функція задана у вигляді многочлена, то її область визначення буде R. Якщо функція задана у вигляді дробу, дробово-раціонального виразу, тобто відбувається ділення на змінну, то область визначення будуть будь-які значення, крім тих, що перетворюють знаменник в нуль. Якщо функцію задано у вигляді кореня, то накладається умова, що підкореневий вираз більше рівне нуля. Область значень – це множина значень, яких набуває залежна змінна. Тобто область значень залежна змінна, тобто значення y для конкретної функції, область визначення – це значення х для конкретної функції.
Знайти область визначення функції. У нас є функція у вигляді многочлена. Ви пам'ятаєте, що є область визначення R. Другий приклад – функція задана у вигляді дробу із змінними, що знаходяться в знаменник. На знаменник накладаємо умову, розв'язуємо рівняння і записуємо відповідь. У нас іде завдання область визначення функції. Отже, кінцевим результатом у нас є d від y дорівнює r, крім нуля та трьох. І третій приклад, коли у нас присутній корень. На підкореневий вираз ми накладаємо умову, і область визначення ми записуємо як d від y дорівнює від двох третіх включно до плюс нескінченності. Ще раз наголошую, відповідь для області визначення функції використовуємо абревіатуру d від y обов'язково. Виконайте, будь ласка, самостійно. Я думаю, що ви це вже виконали, перевіряємо. Наступний приклад. Перевіряємо. І останній. Ви пам'ятаєте, що на нуль ділити не можна, отже, відповіддю є множина будь-яких значень, крім нуля. Також можна записати не тільки r крім нуля, а й ось в такому вигляді, у вигляді об'єднання двох проміжків. Нулі функції. Що таке нулі функції? Якщо для функції y дорівнює f від x виконується умова, що f від x нульового дорівнює нуль, іншими словами, значення функції при певному значенні аргументу дорівнює нуль, при тому, що х нульове належить області визначення функції, то х нульове нуль функції. Що це таке, як воно показується графічно? Ось у нас деякий графік є, і є кілька точок перетину графіка функції з віссю О Х. Оці точки перетину з графіка функції з віссю О Х, в яких значення функції, тобто значення y, дорівнює нуль і будуть називатися нулями функції. Проміжки знакосталості. Проміжками знакосталості називаються проміжки, в яких функція, тобто значення y, набуває додатніх або від'ємних значень. Наші нулі функції розбили графік на три кусо-, чотири кусочка. Від мінус нескінченності до ікс один, від ікс один до ікс два, від ікс два до ікс три, від ікс три до плюс нескінченності. Дивлячись на графік, і ми розуміємо, що та частина, яка знаходиться над віссю іксів, це значення y, який набуває додатнього числового значення. Отже, від мінус нескінченності до ікс один функція набуває від'ємного значення, від ікс два до ікс три теж від'ємного значення. А на проміжку від ікс один до ікс два і від ікс три до плюс нескінченності функція набуває додатнього значення.
Назвіть нулі функції, заданої на графіку. Подивіться, будь ласка, на графік, передивіться, будь ласка, які значення відповідають нулям функції уважно. І зробіть висновок про відповідь на дане запитання. Я думаю, по ходу кожен із вас уже дав відповідь на запитання. Отже, нулями функції є ось ці значення: ікс один, ікс три, ікс п'ять, ікс сім, ікс дев'ять, ікс десять, ікс дванадцять і ікс чотирнадцять. Проміжки зростання та спадання. Проміжок, в якому при збільшенні значення аргументу значення функції теж зростає, називається проміжком зростання. Тобто, якщо значення х, ікс один менше за ікс два, при тому, що їхні відповідні y, y один менше за y два, то функція на відповідному проміжку буде називається зростаючою, тобто вона зростає. Якщо ж відбувається дія до наоборот, тобто при збільшенні значення аргументу значення функції зменшується, іншими словами, ікс два менше за ікс три, але y два більше за y три, то на відповідному проміжку функція спадає. Якщо дивитися на малюнок, і ви повинні розуміти, що таке зростання, що таке спадання функції, то проміжок, в якому функція рухається від найменшого значення до найвищої точки своєї позиції, буде називатися зростанням. Цей проміжок аналізується по іксовому значенню. Іксове значення від самої нижньої точки до самої верхньої точки. Проміжок, у якому функція рухається вниз, тобто ми падаємо вниз по функції, скочуємося вниз згори, функція спадає. Проміжок називається по значенню х від самої верхньої, відповідно до самої нижньої значення функції. Виконайте самостійно. Назвіть проміжки зростання та спадання конкретної функції. Не забуваючи, будь ласка, що крім того, що у нас є проміжки е, зростання, спадання, також на малюнку у нас показані нулі. Допомогу у вас є стрілочки. Стрілочки показують вам рух вашої функції. Ще раз наголошую, ми говоримо про іксове значення найвищої і іксове значення найнижчої точки. Не точки перетину, не наші нулі, а іменно від найвищої позиції функції до найнижчої. Це є проміжок спадання. Від найнижчої до найвищої – це проміжок зростання. Отже, наша відповідь виглядатиме ось таким чином. Функція зростає на проміжку від ікс три до ікс п'ять і між проміжками зростання або спадання ставиться сполучник і.
від ікс сім до ікс дев'ять. Функція спадає на проміжку від, мін-, від ікс один до ікс три і від ікс п'ять до ікс сім. Будьте уважні, будь ласка, подивіться, про що я зараз вам говорю. Поняття парність. На області визначення деякої функції, якщо f від мінус х дорівнює f від x, то ця функція називається парна. Це є певна формула, яку ви повинні пам'ятати. Як її застосовувати на практиці, як відповідати на поставлене запитання. Приклад. У нас є конкретна функція f від x дорівнює х квадрат плюс два. В дану формулу замість х ми підставляємо мінус х. Отже, f від мінус х дорівнює мінус х до квадрату плюс два. Підносимо до квадрату, не забуваючи про те, що парний показник степені знищує мінус, і отримаємо функцію х квадрат плюс два. Ось наша кінцева формула, яку треба порівняти із початковою умовою. Якщо кінцевий варіант співпадає повністю з початковою умовою, тобто f від мінус х дорівнює f від x, то ця функція називається парною. Висновок – функція парна. Якщо f від мінус х дорівнює мінус f від x, функція непарна. Приведемо приклад. Є конкретна функція два ікс мінус х куб. Перевіряємо, підставляємо значення мінус х. Підставили. Отримали ось такий вираз мінус два ікс плюс х куб. Порівняли з початковою умовою, він відрізняється мінусом перед двойкою. Отже, в нашому виразі винесемо мінус за дужки. Отримаємо вираз в дужках два ікс мінус х куб. І уже вираз той, що знаходиться в дужках, порівняємо з початковою умовою. Якщо вони співпадають, при тому, що мінус винесений за дужки, ми отримаємо, що f від мінус х дорівнює мінус f від x. Дана функція є непарною. Графік парної функції. Запам'ятайте, будь ласка, графік будь-якої парної функції симетричний відносно осі О Y. Симетричний – це коли по осі Y я можу скласти і вітка, яка знаходиться з лівої частини осі Y, повністю накладеться на вітку, яка знаходиться з правої частини осі О Y. Графік непарної функції симетричний відносно початку координат. Відстані, бачите чи ні? Повністю відбувається відображення. Повне відображення відносно початку координат. Я думаю, що як захочете, цей тест пройдете самі. Складного тут немає нічого. Деяка теоретичний матеріал про функціональну залежність і графічне зображення, те, що ми повинні трішки знати.
історію і фотографії видатних математиків, яких ми, можливо, не знали. До наступних зустрічей. До побачення! Успіху вам!